Місту Львову немає що запропонувати закордонним туристам. От як повернулась до себе в Одесу додому, одразу це зрозуміла. Ану, притримайте свої гнилі помідори, зараз поясню. От коли ви приїжджаєте в якусь країну, чого ви насправді хочете? Емоцій, чогось новенького. Для мене Львів – це таке охайне місто, в якому вся архітектура нагадує мені Польщу, а саме Краків. Смачна кухня, багато ресторацій, один заклад відрізняється від іншого, низькі ціни порівняно з Європою. Але ратуша, костьоли, вся ця архітектура, вона так само представлена і в Європі. А от Одеса. Ви приїжджаєте, і вас можуть обікрасти одразу на залізничному вокзалі. І це не жарти. Тут у нас грецька або італійська архітектура. Ну так, в поганенькому стані, а прямо поряд двадцять сім поверхів Кадор. А наше прекрасне Чорне море повністю забудоване ще й багатоповерхівками. Де таке ви в Європі бачили, щоб житловий комплекс розташовувався прямо на піску? Це вам не охайний чемний Львів. Тут є емоції. Ну і з сьогоднішніх розваг це турист може побачити, як чоловіків пхають Т Ц К в бусики. У Львові такої розваги нема. Приїжджайте в Одесу, а не в той охайний Львів.